Всім привіт! З вами я, Juli Game. І сьогодні я покажу в цьому відео, як зайти на ліцензію. Треба там купити ліцензію або вам хтось подарував. Заходимо от на цей сайт skincraft.ru. Нажимаємо "справка". Вас перекидує сюди. Нажимаємо от на оце "скачать лаунчер для Windows", скачать лаунчер для. Я не знаю, як це читається. Ми жмемо "скачать лаунчер для Windows". І він качається зараз. Зараз цю іконку сюди перетащу. Він качається, зараз він скоро докачається. І от він у нас скачався. Це треба. Його перетаскуємо ми. Перенесли ми його сюди. Відкриваємо, запустимо. Тут можна закрити. І він зараз у нас запускається. От моя ліцензія. І це відео зроблено для мого друга Стаса. От оця ліцензія, яку я йому дала. І тут нажимаємо "Настроить і настроить аккаунты". І тут нажимаємо плюсик. Без пароля тут, ну, нам треба пароль на mojang.com. Жмемо тут, вводимо електронну почту, електронна почта, собачка, ей, не та мова. Наприклад, так. @mail.ru. І тут пароль. Я напишу любі цифри, букви, і у нас тут загружається. Ну, це у вас не буде вибивати, якщо правильний аккаунт, правильна почта, пароль. А зараз я просто наугад написала. Ну от ви получили ліцензію, наприклад, от Стас це все зробив і заходить на цю ліцензію.
І зараз на оцю версію. Ехо. Я давно просто не грала на ній, то вона. Ну, зараз все буде нормально, надіюсь. Я чуть-чуть помилилась, там не назва тієї почти @mail.ru, а тут live.com. І все, сохранить жмемо. І тепер зараз будемо заходити. Воно заходить. У нас зараз. Можна вже назад це окошко придвинути. У нас Майнкрафт запускається. Я ссылочку, якщо не забуду, то я її залишу знизу під відео. Ось Майнкрафт запустився. Обновити, і можна заходити на будь-який сервер. Це не ліцензіонний, удалити. І це теж не ліцензіонний. А оці три ліцензіонні, там ще є багато ліцензіонних. Я зараз перевірю, на які сервера можна заходити під цією ліцензією. Выполняется вход. На Mineplex не можна, а на Cubecraft, кажется, можна. Да. І на ліцензіонних серверах не треба вводити пароль. Вот такий скін. Це ззаді він так виглядає, а от так він спереді виглядає. Зараз ще на інший сервер попробуємо. Наприклад, на Hypixel, бо в мене більше нема. А, сюди не можна. Ну, там треба провіряти. Ну ладно, всім па-па! З вами була я, Juli Games. Па-па!